Будь-які проблеми, які існують в сім'ях, в першу чергу відображаються на дітях. У свідомості малюків одна за одною народжуються думки, що це саме через них тато з мамою постійно сваряться. Внаслідок цього в дітей псується настрій, погіршується самооцінка, стає слабким імунітет. Їм важко ладити з однолітками, концентруватися на навчанні, а в майбутньому твердо стати на ноги. Отже, як не потопити човен своєї сім'ї і врятувати дітей від неминучого шторму, поміркуємо разом із програмою «Твоє життя». Вітаємо вас! Залишайтеся з нами. Анна Вітюк разом із меншою сестричкою Настею неодноразово ставали свідками гарячих непорозумінь між батьками. У хвилини емоційних дискусій їм так хотілося, щоб тато і мама просто помовчали, сіли разом пообідати чи пішли під ручки прогулятися. Натомість зривалися грубі слова, лилися сльози, гупали двері.
В моїй сім'ї були проблеми. Мої батьки не знаходили спільного нічого між собою, сварилися часто, жили своїм життям. Мама хотіла, щоб тато став для неї опорою. І тато хотів теж чогось від мами, щоб мама його розуміла. Але цього не було.
Криза стосунків підштовхнула батька сімейства шукати порятунку у вірі в Бога. І хоча йому мало вірилося в те, що сили небесні прийдуть їм на допомогу, але скористатися таким шансом він все-таки наважився. Через мережу інтернет чоловік знайшов євангельську церкву «Ранкова зірка» у місті Хмільник і почав щонеділі її відвідувати. Пригадує Денис Зволінський, тепер уже друг сім'ї Витюків.
Він прийшов подивитися, хто ми є, які ми є. І так зав'язалося в нас знайомство з цією сім'єю. Потім тато Ані, він так почав ходити до церкви, що він загорівся огнем. І він дуже захотів служити людям. І він почав всім своїм життям показувати те, що він любить Бога.
І перше, що в нього з'явилося, це те, щоб вся його сім'я, вона звернулася до Бога, щоб вся його сім'я, вона прийшла до церкви.
Першими на татову пропозицію відгукнулися доньки. Вони залюбки стали складати батькові компанію, коли той збирався на богослужіння. Дружина Альона ніяк не могла збагнути, що саме відбувається в її сім'ї.
Але нас запросили з сестрою виступати на день народження церкви. І ми з Настею, моєю сестрою, виступали, співали пісню. А тата запросили, щоб він засвідчив, як він прийшов до Бога. І коли ми показали це відео мамі, мама заплакала. І їй Бог думками проговорив в серці, що ще потрібно для сім'ї? Я ж цього хотіла.
Мама Ані, вона ніяк не могла зрозуміти те, що вона потребує цього. І потім вона побачила те, що її чоловік змінився, те, що він був одним, а став другим, те, що він став робити добро, те, що він став зовсім по-другому ставитися до неї в сімейних обставинах. І пройшов час, і Альона, мама Ані, вона прийшла до церкви. Вона зрозуміла те, що вона потребує цього. І на даний момент це є спасена сім'я.
Лиш тоді, коли всі Витюки наблизилися до Бога, прийшло справжнє порозуміння в їхню родину. Спілкування стало приємною насолодою, питання вирішувалися виключно мирним шляхом. Усі бігли до рідної домівки із піднесеним настроєм, а за обіднього столу подовго не хотіли розходитися.
В моїй сім'ї настав спокій, мир, злагода. Тато з мамою йдуть на компроміс, не сваряться зовсім. І нас Бог настільки об'єднав, що ми не можемо... От мій тато, він ніколи зі мною так нормально не спілкувався. Ну, я виросла, можна так сказати, більше з мамою. Тато був на заробітках. А зараз ми настільки знайшли спільну мову між я і тато, що ми можемо спокійно поговорити на любу тему.
Цією ситуацією, яка є в Ані в сім'ї, і взагалі, якщо подивитися на цю ситуацію в цілому, Бог нам показує те, що Він хоче допомогти кожній сім'ї. Він хоче прийти в кожну сім'ю своїм миром, і щоб між чоловіком та жінкою завжди була гармонія. Він хоче, щоб між дітьми та батьками завжди була любов, щоб завжди було розуміння.
Поряд із приємними перемінами в сім'ю Витюків постукала також біда. Ніхто не міг подумати, що звичайна побутова травма, яку отримала Анна, невдовзі в усіх них забере спокій. Як тепер молитися, що робити, з чого починати? Чи витримає їх віра такі випробування?
Пили чай за столом, я, мама, бабуся, сестра. І сестричка несла чайника, і я доторкнулась до нього і впеклася. Опік був маленький, але рана вона вкрилася всім пухірцями маленькими, і один пухірець він лоп. І я занесла туди інфекцію.
Аня не приділила цьому належної уваги і поїхала після обіду з родиною купатися у ставку. Під вечір рука опухла й почервоніла. Крім цього, з'явився біль у спині. Дівчину то обдавало холодом, то кидало в жар. Вона злягла і геть знеможена заснула.
Але на другий день мій організм відмовився від їжі. Я не могла навіть переносити запаху. У мене підвищувалась температура до 39 градусів. Я не могла ходити. І на другий день мене завезли в лікарню.
Оглянувши пацієнтку, лікарі Вінницької обласної дитячої лікарні не давали втішних прогнозів. Запальний процес прогресував, і загальний стан дівчини щогодини ускладнювався.
Хірург сказав, що потрібно різати руку, тому що рана, там набирався гній. Мені зробили операцію, операція пройшла успішно, але після наркозу, коли я вийшла, на другий день я почала задихатися. Незрозуміло від чого.
Анні Витюк зробили рентгенівський знімок, після чого стало зрозуміло, що в неї двостороннє запалення легень, а інфекція, яка потрапила через опікову рану, спричинила сепсис. Це вкрай негативно відобразилося на імунітеті.
У нас було служіння, і дзвонить Анін папа і говорить, що в Ані дуже важкий діагноз. Він дуже був переляканий. Його голос, він не вселяв віру та надію.
Коли я лежала в лікарні, в мене були сильні болі в спині, була сильна задишка, і я від того нестерпного болю молилася до Бога і просила в нього: Господи, де ти є? Я не можу це терпіти. І ночі я проснулася від того, що мене сильно боліло, і я прошу в нього, молюся.
І Бог мені сказав, що не бійся, вір мені.
Вже кілька діб Анна не піднімалася з ліжка. Їй було важко дихати, говорити, навіть думати. Температура і тиск не опускалися нижче критичних меж.
Ми відразу зібралися, молоддю церкви, поїхали до Ані. Ми її підтримували, але ми бачили, що вона знаходиться в важкому стані. Ми за нею молилися. Ми як могли, так і підтримували її.
На четвертий день Аню перевели з реанімації у звичайну лікарняну палату. Їй зробили пункцію легень, внаслідок чого дівчині стало набагато краще. Поряд із цим прооперували флегмону лівого передпліччя, яка виникла внаслідок опіку. Лікарі зробили усе можливе, та чи зможе імунітет хворої здолати сепсис, тепер залежало виключно від Бога та віри Ані в нього.
Я дуже сильно похудала. Мама, коли я встала з ліжка, мама побачила мене, вона аж заплакала від того, що вона мене ніколи такої не бачила, худою-худою. І вона мене питалася: Аня, з тобою все добре? А я їй казала, що да, зі мною все добре, хоча я не хотіла її тривожити, бо мені було все ж таки важко, я просто зневірилась. Але в мене була така підтримка. До мене приходили друзі з церкви, молилися за мене, підтримували мене. Ну і так, можна так сказати, Бог не давав впасти настільки.
Проте віра дівчини та молитви рідних і друзів зробили диво. Лікарі прогнозували їй місяці реабілітації, але Аня видужала за 2 тижні. Щаслива та життєрадісна, вона дякує Богу за турботу про неї та підтримку.
На четвертому етажі померло два хлопці, теж 17 років, як мені. В одного був просто сепсис, зараження крові, а в другого пневмонія. А в мене було і то, і то, і я вижила після такого случаю. І тепер я славлю Господа, що от він так мені подарував нове життя.
Ситуація з Анією показує нам те, що які проблеми не приходили в наше життя, що в нас би не траплялося, чи хороше, чи погане, ми за все маємо дякувати Богу. Тому що, як би там би воно не було, як би нам би воно не здавалося, ну, все те, що робиться в нашому житті, воно вселяє Божу віру і воно нам дає той шанс, що все в нас буде якнайкраще.
Продовжуючи тему, розпочату в минулому сюжеті, хочеться більше поговорити про віру, яка може зцілити і тіло, і душу. Вірячи осмислено, ми починаємо по-іншому дивитися і на себе, і на обставини довкола нас. Звернути увагу на практичні аспекти віри нам сьогодні допоможе шанований гість програми «Твоє життя» Сергій Богачук. Вітаємо вас!
Доброго дня.
І відразу перейдемо до практики. Опишіть, будь ласка, той стан людини, коли віра для неї стає конкретним, реальним, осмисленим явищем.
Ми з вами торкнулися такої глибокої теми, це духовна частина людського єства, до чого відноситься віра. <clears throat> Ось, і для того, щоб це практично зрозуміти, то є така думка, простіше пояснити для пересічного громадянина, так якщо ми таке слово можемо вжити. Духовна частина людини, згідно Святого Письма, складається з душі і духа. Душа – це розум, це воля і почуття. А дух – це совість, ота віра, про яку ми говоримо, і згідно Святого Письма, це називається помазання. Про це пише апостол Іоанн. В людях її називають інтуїція. Можливо, це можуть синонім бути з тим, що ми вкладаємо, але інтуїція може бути і в людей, які з Богом не знайомі, але це та інтуїція, яку породжує стосунки людини з Богом. Оцих три моменти визначають дух. Це сама утаємничена частина людського єства. Ось і коли людина, почувши Боже Слово, і в неї працює совість, і в неї відроджується віра, написано до Єфесян апостол Павло пише, вірою поселитися Христу у серця ваші. Ота частина, як оте помазання і віра, де Бог живе в людині, вони в людини не віруючи є в приспаному, а, скажімо, пряміше у мертвому стані. От і через совість, почувши Слово Боже, значить, вона відкриває свій дух, куди входить Бог. Ота частина віри, значить, приймає активну фазу. Простіше, скажімо, відновлюється чи не відновлюється, а встановляється контакт між Богом і людиною, якраз на тій частині, яка називається віра. Ось я собі розумію, що стан людини, коли для неї Бог – це не просто назва, це не просто, це вже щось реальне, з чим можна в душі щось пережити. Простіше, коли людина вірою приймає Бога, і Він вселяється в її серце. І та духовна частина оживає, і починаються певні процеси в духовному стані людини.
Якщо спостерігати за такою людиною, які ознаки і характеристики буде помітно? От вона вчора була в такому приспаному духовному стані, а сьогодні віра вже в активному, ожила.
Це згідно апостола Якова написано так: віра без діл мертва. І тому, якщо Бог поселився в серце людини, і віра в неї в активній фазі, Починає працювати те, що ми з вами називаємо помазання, про яке апостол Іоанн пише, що воно вас вчить. Тобто Бог в серці людини обов'язково проявиться в чистоті помислів, в мові, в діях. Це обов'язково. Якщо людина прийняла Бога в своє серце і віра в неї ожила в тому стані, про який ми говоримо, то це обов'язково помітять близькі люди. Першим домом це сім'я, це колеги по роботі і так далі. Тобто людина зміниться, якщо, ну, принаймні, буває так, що це раптовий процес, буває повільний, але люди кажуть, що сталося, ти сьогодні такий, як був вчора. Отак приблизно має бути.
Однозначно це буде помітно. А чи змінюються обставини в житті такої людини, яка повірила? Тобто є якісь тенденції, характерні для більшості?
Ну, обставини, це вже, я так вважаю, ну, це майже автоматичний процес. Ну, уявіть собі, що в тебе сьогодні одна компанія, одні інтереси і так далі. Зараз в тебе, чи з прийняттям Бога у своє серце, в тебе ж абсолютно міняється шкала цінностей. І те, що, можливо, для тебе вчора було абсолютно, ти до нього відносився байдуже, а може й вороже, сьогодні для тебе це, ну, основне стає. І перше, що міняється, я так собі міркую, дуже може бути, оточення може змінитися, і круг інтересів може змінитися, уподобання, ну, і так далі. Людина, я вважаю, що людина віруюча, вона досягає тої, по піраміді Маслоу, тої самої вершини, самореалізації. Людина починає активно, переміни всередині її духа обов'язково виливаються як в її дії, так і на оточуюче середовище. Це вже такий процес автоматичний майже.
Ось з ваших слів стало зрозуміло, який стан переживає людина, яка повірила. А тепер давайте поговоримо про саму складову віри, що є дійсно її таким наповненням, тобто як відійти від ілюзій, як відійти від якихось уявлень, які не є вірою.
Ну, <clears throat> у нас є взагалі-то у віруючих людей є своя конституція. Для того, щоб не заблудитися в почуттях, не заблукати, значить, може, це ж дуже духовні речі серйозні. І треба не забутися, що все-таки у цьому світі ще є інша духовна сила знаком мінус, яка називається диявол. Згідно Святого Письма написано, що диявол приймає вид ангела світла, і служителя диявола можуть приймати вид апостолів Христових, для того, щоб не заблудитися, для того, щоб правильно зорієнтуватися і в почуттях розібратися. Для цього існує Святе Письмо.
Людина, яка повинна обов'язково свій дух щодня підживляти Словом Божим, а там є відповідь на всі запитання, і там ми можемо і свої почуття, свою віру згідно святого Слова звіряти, і тоді у нас буде, скажімо так, правильна дорога і правильний духовний зріст.
Скажіть, будь ласка, віра має якісь етапи розвитку, вдосконалення?
Я думаю, що має. Є таке розуміння, як духовний зріст. Згідно апостола Іоанна, є така категорія людей, як діти, як юнаки, як дорослі. Є така фраза, що ви маєте зростати в міру повного зросту Христового. Є ще така фраза в Біблії – зростати від віри в віру. І тому віра має зріст. Написано навіть, також Іоанн каже, «Не мерою дає Бог духа». Ось, і тому дух людини, це немає межі досконалості не існує. Ось, і тому і Бог себе відкриває, ну, це вже, певно, можливо, індивідуальність кожна особистість має якісь там свої особливості, але загальна тенденція така, що віра має рости, людина вдосконалюватися, вдосконалюватися. Чим старше, тим більше і краще. Принаймні, так має бути.
Давайте ще коротенько зупинимося на такому понятті, як віра і здоров'я. Як хворій людині себе поводити відносно віри в зцілення?
Святе Письмо каже, що зцілення можливе, і зцілення можливе з вірою. Ось і тут Христос, коли був на землі, Він уздоровлював людей і навіть оту віру запрошував, чи ти можеш вірити. <clears throat> Написано, що все можливо віруючому. Ось і тому однозначно для зцілення, для отримання чогось від Бога треба мати віру. Ну, по-перше, написано, треба, щоб той, хто до Бога приходить, вірив, по-перше, що Він є, і ті, що його шукають, Він подає милості. Значить, треба в це мінімум вірити в це діло. Ось, то без віри тут ми не обійдемося. Хоча хочу я сказати, це вже таке моя особиста думка, складати враження, що віруючі не слабують, відповідно, і не помирають. Це буде неправда. Тому що і віруючі хворіють, і хвороба не завжди це прояв гріха і так далі. Ну, це вже, можливо, це питання не сьогоднішньої нашої теми, але взагалі мені видається, що якраз отут, коли Бог живе в дусі людини, ось то він ось через те помазання вчить, коли молитися Богу. Ну, є так написано, за сильного пророка Божого Єлисея. Бог через нього робив великі чудеса. Написано, і заслаб Єлисей хворобою, від якої потім і помер.
Але через рік його кості уздоровили мертву людину. Це означає, що просто причина смерті мусить якась бути. І тому, чи молитися Богу за оздоровлення, чи сприймати як волю Божу, це вже нам скаже то, що ми кажемо помазання, як результат віри людини в дусі її. Людина собі вже знає, отут я молюся Богу за оздоровлення, а тут хай буде Божа воля твоя. Так що це знову ж таки результат діяльності дієвої віри в дусі людини, яка керує нашими повсякденними вчинками і нашими переживаннями.
Тобто віра – це якась співпраця з Богом, правильно?
Обов'язково.
Як її підтримувати постійно в активному стані, так, щоб вона впливала буквально на всі сфери нашого життя? Це і стане побажання усім глядачам.
<clears throat> Ми скажемо так. Віра – це дуже добрий чинник Божий. Ось і як беремо з нашого реального життя. Якщо щось добре, то треба крепко попрацювати коло нього. Ну, наприклад, для того, щоб досягти, як це нас тепер кажуть, в соціальному ліфті піднятися, треба як мінімум вчитися. Вчитися, а це робота, це праця, це недоспані ночі і так далі. Це багато літератури прочитаної. Ну, як загальне, є варіанти такі якісь раптові, це як загальна тенденція. То саме у природі, для того, щоб виросла якась культурна рослина, скільки треба працювати. Ось. І тому віра і Божа справа – це дуже добрий чинник, якому є багато протидії в цьому світі. І тому людина в реальному житті має молитися Богу, читати Біблію, робити багато добрих справ, обов'язково мати оточення однодумців. Це те, що називається церква. І перебуваючи в такому стані, значить, постійного єднання з Богом, ведучи активний спосіб життя соціальний, я так вважаю, тому що добре діло – це одна із умов, яку Бог, для чого Бог нас створив на цій землі. Ось перебування в церкві Господній, комусь служити. І я думаю, це така ситуація, при котрій людина відчує себе реалізованою, відчує себе щасливою і відчує себе, що вона недаром живе на цій землі. Оцього я бажаю усім, хто нас дивиться і слухає. З Богом, до побачення.